Дуже радий, тому що сьогодні у Фейсбуці ми опублікували першу зустріч з письменником, початківцем, людиною, яка відображає середньостатистичного військовослужбовця, в чомусь сором'язливого, в чомусь не такого красномовного, як працівники цього жанру, там, телебачення, ті, хто має великий досвід виступів публічних, артистів, театралів. І для мене дуже важливим було те, що він написав книгу, а це, як я розумію, своєрідна реабілітація для нього. Тому ми сьогодні у Фейсбук опублікували його розмову, сьогодні на каналі Мельпомена Таврії опублікували відео з ним. Воно дуже таке неоковирне, не вилизане, як на відомих телеканалах. Але, на жаль, відомі телеканали, їм нема діла до таких історій. Тому доводиться дарувати книжки, знімати про українських письменників, військовослужбовців фільми. Тому що якщо ми цього не будемо робити, то хто це буде робити? Нехай бавляться в єдині новини. За скільки там? За сто шістдесят мільйонів доларів. Лайк. Надо вам лайк поставити собі в однокласниках дефективні.
Мельпомена Таврії. У нас є літературна сцена, і Миколаїв теж онлайн брав участь, наш театр, і Національний український театр в цьому е, році. Заходьте, заходьте, хлопці, все, все добре. Зараз приїхав до нас дуже талановита, яскрава людина, яка директор фестивалю, президент фестивалю «Молоко» з міста Одеса, директор Одеського культурного центру, мій ліпший друг Михайло Журавель.
Лазук. Лазук.
Ваші оплески, Михайло. Запрошуємо вас на сцену.
Сьогодні це свято, воно причетне також тим, що Артемій Кирсанов і Сергій Дзюба, відомі літератори, автори сценарію «Позивний Бандерас» і книги. А хтось бачив «Позивний Бандерас»? Розуміє, про що йде мова, що це за фільм? Вони написали книгу, потім за цією книгою зняли кіно, потім фільм про Василя Стуса заборонений. Далі вони зняли фільм про миколаївця Олександра Терещенка. І коли ми згадуємо військових літераторів, які пішли на війну, то Артемій Кірсанов і Валерія Борщевська, вони волонтерять, а Сергій Дзюба тепер в лавах Зе Се У. Серед військових це ще Максим Парфіненко, серед людей, які волонтерять, це Юрій Журавель, ви можете його знати, він відомий художник, займається тим, що збирає гроші на військові автомобілі. Зараз буде випускати книгу своїх малюнків, яка називається «Сториця», а це мається на увазі кожен день, кожного дня малюнок. І, для, наприклад, коли я побачив його малюнок, який присвячений Миколаєву, то це дуже емоційний малюнок, тому що великий святий Миколай, ніби як гора, обійняв отак дітей, а у нього в спині е, стирчать ніби голки у їжака російські ракети. І це він, ну, така його аналогія Святий Миколай, Миколаїв, який боронить Одеський край і так далі, і так далі. Дуже гарний малюнок. А ви знайомі з творчістю Юрія Журавля? Є хто розуміє? Я дуже радий, що ці люди нині приймають участь в літературній сцені «Голоси Херсонщини». І тепер вже конкретно до фільму. Сьогодні ми покажемо фільм «Життя після шістнадцяти тридцяти». Це фільм, як я вже сказав, про вашого земляка з Миколаєва, з Миколаєва Олександра Терещенка, який, боронячи ДАП, втратив обидві руки, але не втратив стержень, людську подобу, гідність, позитив, любов до життя. Тому запрошую всіх дивитися фільм. Друзі, я вам привіз, Артем, дякую. Артем, я тобі привіз подарунок і своєму другу.
Буде музей нашого театру. Дякую. Директор Миколаївської філії Віктор Мозговий.
Да. Да.
Відеозв'язок з телебачення. Вони кажуть, що буде лікар, який вас спасав? А я думаю, та я ж ви це пам'ятаю, навіть забув це.
Приємно, коли хтось носиться з тобою, як з писаною торбою. Ти сидиш такий зосереджено діловий, щось там втикаєш в планшеті. Щоб самому щось зробити, треба відкласти планшет, підняти дупу, натягти напульсника чи протеза і мусолити то все самому. Відчуваєте різницю? Якщо ж готовий стати вередливим, умовно живим докором суспільству у вигляді овоча, то до біса всі прагнення й намагання. Та птаха скоріше заков'язне від струсу мозку, ніж зробить хоч подряпину на твому кевларовому лобі.
Ну, перш за все, хочу подякувати ті люди, які створювали, і головному нашому персонажу, який мужньо в своєму житті спіткався з цією проблемою, але ми дивилися, коли це відбувалося, і деякі локації, які були в нашому театрі, режисери, які знімали, це на часі. Сьогоднішній глядач, які хлопці з тероборони, з Нацгвардії, які дивилися цю виставу, люди, які волонтери, які залишились в місті Миколаєві, цей показ надихнув на перемогу, на те, що кожна людина може витримати. І мені дуже сподобалось такий меседж з Баобабом в цьому, в цій стрічці, дає, що все сепарня не пройде. І Миколаїв, і Херсон, і Одеса – це Україна, все буде перемогою і дійсно буде наближати разом до нашої перемоги, до нашої України. Я вдячний хлопцям, вдячний всім, хто зараз служить, хлопцям з Збройних сил України, тероборони, Нацгвардії, які приближають перемогу разом. Ми йдемо до перемоги, Україна переможе все.
Суїцид. Одна мить і ніякого болю. Однак як суїцид вплине на карму? Раптом упс, в наступному житті народжуєшся баобабом. Але обов'язково в тій місцині поселиться зграя койотів, які почнуть кожного дня справно підсикати твій величавий мужній стовбур. А якщо не приведи Господи, серед того кодла буде один, який в минулому житті був довбаним сепаром, цей процес стане сенсом всього його койотового життя. Він буде жерти виключно сечогінну травичку, оселиться десь поряд, щоб частіше тебе відвідувати. І так тисячу років. А ти стоятимеш у цьому лайні, бо ти ж баобаб, уявили? Отож, я точно пас.
Життя після шістнадцяти тридцяти. На цей фільм я очікував приблизно рік. Так сталося, що я мав за щастя особисто бути знайомими із сценаристами цього фільму Артемом Кірсановим і Сергієм Дзюбою, і безпосередньо Валерією Борщевською, і їхнім продюсером. Рік назад ми зробили театральний квартирник у Миколаївському академічному художньому драматичному театрі і проговорювали дійсно постать цієї великої людини, миколаївця. Відбувся захід, відбулися Оплески, відбулася оцінка е, якби театрального квартирника. Я знав, що Олександр Терещенко живе в Миколаєві, десь тут знаходиться. І от буквально через два тижні я йду по вулиці Соборній, і назустріч мені йде Олександр Терещенко. Я зібрався з силами, зібрався з усією своєю сміливістю, підійшов і сказав: пане Олександре, ви знаєте, я вас знаю. Я вас знаю через наших спільних друзів. І сьогодні знову зустріч, зустріч із такою людиною, навіть на стрічці такого цікавого і потужного фільму. Фільму про перемогу над собою, фільму про перемогу над біллю, над відчаєм і дійсно з великим поглядом у майбутнє. Сьогодні багато вражень, сьогодні багато емоцій, сьогодні хочеться говорити багато про цю людину, а ще більше хочеться сказати про тих людей, які переконали його зробити такий фільм. Бо дійсно сьогодні літературна сцена Мельпомени дала підтвердження тому, що наші знайомі друзі Сергій Дзюба, який зараз у лавах Збройних сил України, Артемій Кірсанов і Валерія Борщевська, які волонтери дійсно допомагають Україні, допомагають усім у нашій перемозі, є яскравим прикладом того, що Олександр Терещенко зробив крок до перемоги. І ми всі можемо і повинні рівнятися на цю людину. Дуже хотілося, аби цей фільм побачило якомога більше людей. Людей, які зможуть дійсно повірити у наше майбутнє.
Банально сказати, що це столиця кави, це теж банально. Для мене це столиця дощу. Коли я сюди приїжджаю, у двох із трьох випадків іде дощ. У Львів, ну, це якась частина життя, частина серця, частина душі. Львів це завжди приємна зустріч.
Можна перед вами в чергу вклинитись?
Мы вошли в историю.
Добрий день. Меня зовут Дмитро Вахмянін, я директор видавництва «Діпа». І сьогодні з гордістю, хвилюванням та задоволенням хочу представити нову книгу видавництва авторства Олександра Терещенка «Життя після шістнадцяти тридцяти та сім років по тому». Для мене Олександр завжди був...
Тільки ти скажеш, що е, Олександр був, я ще живий.
<laughs> Так.
Так, ну дійсно, я, як сказав Дмитро, презентую сьогодні такий собі звіт за сім років. Чому сім років по тому? Тому що з жовтня чотирнадцятого пройшло сім років. І я почитав мудрі книжки, що є така теорія, що життя людини взагалі ділиться на такі семирічні цикли. І фактично п'ятнадцяте жовтня чотирнадцятого року це моє друге народження. Було про що писати, купа кумедних історій навіть з реанімації, як це не дивно виглядає. Ну, коли має приїхати президент і там нас приходять і голять всіх, там ми не притомні, а нас голять і фарбують бігом бильця ліжок, то це ну, трошки кумедно виглядає, як би там не було. І навіть там я просив, в мене не було бильця на передній, переднього бильця, просив, щоб мені ноги покрасили, щоб я не, не виходив, бо, бо якось я буду відрізнятися.
Ми розправим вітрила, ми зупинимо звіра, він відчує провину, ніхто і ніколи не схилить калини, і ми стоїмо, з нами Бог для миру і білі і крила. Наша зброя, любов, наша сила — це правда і віра, і нас не зламають стихії, тут наше коріння росте, ми єдине і ціле, і прийде весна, і розквітне верба, і ти квітуй, моя мила, на многая, многая літ, наше небо і поле, щаслива долина, від краю до краю, луна солов'їна, ми діти твої, і на рідній землі ми єдині, бо ми Україна.